Доброго дня, мене звати Андрій. Я отримав поранення десятого вересня двадцять другого року в Донецькій області. Два осколка залетіли за ліве вухо в голову трохи вище шиї. Був ушкоджений мозочок. Мені робили трепанацію черепа в Дніпрі, потім я шість днів був в комі. На початку реабілітації в двадцять другому році у мене зовсім не рухалася права рука, і я їздив на колясці. Зараз я ходжу на ролаторі, руку розрухав. В центрі метою реабілітації я сюди приїхав. Було, по-перше, оцінити результати самостійної роботи з спеціалістами центру, яку я проводив на протязі року. Можливо, уточнити програму тренувань. Місяць в центрі дав значні результати. Я почав краще ходити на ролаторі, відновив в значній мірі рівновагу, але до ходьби ще, звичайно, далеченько.
Андрій приїхав до нас на реабілітацію після черепно-мозкового поранення, яке отримав на Донецькому напрямку десятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Основний запит Андрія був покращити ходьбу з милицями по пересіченій місцевості та зменшити ризик падіння. Під час проходження реабілітації ми вдосконалювали ходьбу з милицями по пересіченій місцевості, високоінтенсивне тренування на біговій доріжці з різними обтяжувачами вагою від п'яти до двадцяти кілограмів, а також ходьба в різних напрямках за допомогою координаційної драбини. Усі поставлені реабілітаційні цілі були успішно досягнуті.
Я провів місяць в реабілітаційному центрі по програмі, яку оплатила клініка «АЙЛАЗ», за що я їй дуже вдячний. Також дякую всім спеціалістам центру, які зі мною працювали.